Вітаю! Ви дивитеся Суспільне Житомир. Я Надія Назарук, і сьогодні ми спілкуємося із Тарасом Кремінем, уповноваженим із питань захисту державної мови. Вітаю вас, пане Тарасе.
Вітаю вас у Житомирі.
Отже, сьогодні на круглому столі у Житомирському державному університеті імені Івана Франка обговорювали результати моніторингу щодо використання української мови в освітньому середовищі. Власне, пропоную почати з того, які негативні тренди зафіксував моніторинг.
Напевно, почнемо з позитивних. І вони якраз полягають у тому, що третій рік поспіль з Державної служби якості освіти України ми проводимо таке дослідження. І цьогорічне є репрезентативним, яке дозволило нам подивитися на стан забезпечення освітнього процесу української мови не тільки загалом по державі, але в розрізі конкретних регіонів до рівня конкретного класу і конкретного учня, конкретних учителів і, звичайно, їхніх батьків. То, власне, ситуація цього року загалом по Україні продемонструвала стійку мовну ситуацію, яка говорить про те, що переважна більшість громадян України, а в даному випадку учасники освітнього процесу, учителі, діти і батьки, застосовують українську мову і під час занять, і під час приватного спілкування, ну і, звичайно, користуються українською вдома, в соціальних мережах, але в той же час говорять про те, що вони потребують додаткових можливостей для того, щоб і в сфері обслуговування, і в сфері культури, телебачення, радіомовлення, ну, звичайно, діяльності місцевої влади створювалися додаткові можливості і для поліпшення мовної ситуації в регіоні, ну і, звичайно, для вдосконалення особистих мовних навичок. Якщо говорити про негативні речі, на жаль, і самі вчителі говорять про те, що вони на перервах інколи можуть застосовувати недержавну мову у приватному спілкуванні. І тому питання двомовності – це є одна із тих загроз, про які ми говорили і сьогодні на круглому столі, а протягом останніх 2 місяців майже в усіх куточках України. Немає такої області, де би ми не проводили таку презентацію і не говорили і про позитивні зрушення, і, звичайно, про негативні. Тому серед негативних це, звичайно, формат застосування серед учителів, що абсолютно еквівалентно відображається на поведінці школярів різних класів, різних шкіл Житомирської області. Ну і, звичайно, це все переноситься і на приватне спілкування. І, власне, діти підтверджують і те, що, на жаль, застосування недержавної мови, а в даному випадку російської, пов'язаної з тим, що частина батьків продовжує спілкуватися російською вдома, споживати російськомовний інформаційний медійний контент, користуються соціальними мережами, застосуваннями недержавної мови. Тому, власне, і було прийнято рішення, що ми будемо посилювати контроль всього навчального року. Ми розраховуємо на те, що серед наших союзників будуть не тільки вчителі, не тільки батьки, але й, звичайно, директори шкіл. У їхніх силах створити кращі можливості і для поповнення бібліотечного фонду, розробки і запровадження кращих мовних практик, круглих столів, розмовних клубів. Ну і, звичайно, з боку і міської, і обласної влади ми Очікуємо так само додаткові механізми. Скажімо, на Житомирщині діє одна з найперших обласних мовних програм. У мене відбулася зустріч з очільником ОВА Віталієм Бунечком, і сподіваюся, що вона буде значно вдосконалена і буде посилено контроль за її реалізацію, тому що від того, якою мовою спілкуються в школі, такою мовою спілкуються і вдома, і такою мовою спілкуватимуться і в області, і в Україні найближчими роками. В той же час сьогодні йшлося з керівництвом міста і про розробку і затвердження міської мовної програми, бо, скажімо, в області ми маємо тільки 7 мовних курсів, цього абсолютно недостатньо, тому і в університеті прохання зайнятися активно цією роботою, ну і, звичайно, і з громадськими організаціями, ну і, звичайно, з тими лідерами, тобто з освітянами, які представляють різні сфери, але мають величезний досвід, вони ведуть відеоблоги, вони ведуть активні соціальні сторінки у мережах, вони пишуть книги, досліджують літературний процес і максимально сприяють тому, щоб моніторинги такі проводилися і надалі. Бо цього навчального року ми хочемо дослідити, яка ситуація у нас у садочках. Є занепокоєння, що і там ми мусимо активніше попрацювати, і все залежить в тому числі від місцевої влади. Ну і, звичайно, максимально досягти результатів у співпраці із університетами України. В окремих куточках нашої держави, а я кажу і про столичні університети, і про південні університети, і в східному регіоні ми бачимо порушення мовного закону, які фіксують студенти і під час проведення занять, лекційних, практичних, лабораторних тощо, застосування викладачами рекомендованої літератури недержавної мови, ну і, звичайно, це застосування недержавної мови під час різного роду засідань, засідань вчених рад. Про ці та інші зауваження ми будемо говорити, в тому числі за результатами проведення цих досліджень. Тому моя зустріч, яка відбудеться найближчими днями із головою служби якості освіти, із міністром освіти, а також, звичайно, з керівниками обласних військових адміністрацій, це в тому числі і про кращі можливості, і про посилений контроль. Тому що від освіти, яку ми надзвичайно шануємо, особливо напередодні професійних свят, ми повинні дбати, але й максимально створювати умови і для її фінансового забезпечення, організаційного і правового.
Гаразд, якщо говорити про мовну статистику загалом, станом на початок жовтня 2024 року, яка статистика мовних порушень на Житомирщині, які це саме порушення і чи є тенденції зміни на краще, чи навпаки стало все гірше?
Загалом по Україні за 9 місяців 2024 року ми отримали 1600 звернень і скарг, частина з яких підтвердилася. За результатами такої роботи з громадянами України. Ми провели близько 200 заходів державного контролю, накладено декілька десятків санкцій у вигляді попереджень і декілька десятків штрафів, які були сплачені до місцевих бюджетів. Якщо говорити за порушення на Житомирщині, у нас таких зафіксовано, якщо не помиляюсь, 17. Частина з них стосувалася застосування недержавної мови медичними працівниками, представниками сфери обслуговування, а також приватним бізнесом під час надання тих або інших послуг громадянам України, житомирянам. В той же час, проїхавшись по місту, я звернув увагу на те, що є порушення, на мою думку, у сфері зовнішньої реклами вивісок та оголошень. І розмова йде не про те, що дуже багато російської. Питання в тому, що дуже багато є і англійської, і німецької, і французької. Якщо це торгівельні знаки або марки, питань абсолютно ніяких не може виникати. Якщо це данина якійсь незрозумілій моді, а іншими словами, англіцизми у сфері зовнішньої реклами, то, звичайно, це має бути приведено у відповідність до норм закону. Про це ми говорили з заступниками міського голови, і тому я сподіваюся, що будуть створені робочі групи, які здійснять моніторинг діяльності окремих установ на застосування державної мови, і в разі виявлення таких порушень будуть видані приписи про негайне усунення таких оголошень і вивісок. Традиційно такі порушення трапляються на ринках, вони можуть траплятися у громадському транспорті, десь не поміняли оголошення, вивіску. Очевидно, може траплятися в тому числі елементи застосування російськомовних пісень в транспорті, в тому числі і в приміських, але це робота комплексна, і ми над цим продовжимо працювати.
Повертаючись до 23-го року, тоді на Житомирщині зафіксували 35 випадків порушення. Загалом по Україні було щось близько 3000 цих порушень. Власне, питання щодо того, чи караються якось ці порушення і чи є дієвим це покарання?
Така мінімальна статистика по Житомирщині абсолютно не говорить про те, що немає порушень мовного закону. Це не відповідає дійсності. Питання в активності громадян України, які мали би активніше реагувати на ті або інші ознаки, повідомляти про це місцеву владу, власників супермаркетів, водіїв автобусів, там, я не знаю, керівництво закладів освіти, що справді є проблема. Тому нагадую про те, що у нас є офіційний сайт, є поштова адреса, будь ласка, звертайтеся, повідомляйте про такі порушення, бо чим швидше ми прийдемо у цю межу зловживань, тим сильнішою буде позиція української мови як державної і на території міста Житомира, і Житомирської області загалом. Тим паче є тісна співпраця з місцевою владою, з освітянами, з представниками бізнесу, всіма, хто справді бореться за українську мову, в тому числі на полі битв, і дякуємо за це Збройним силам України. Що стосується покарань, цього року їх значно більше, тому що ми перейшли від лагідної українізації до наступальної, і тому по кожному факту порушення мовного закону, як мінімум, ми попереджаємо, а у випадку повторного порушення або у разі грубого порушення ми штрафуємо. Розмір які сплачують такі порушники, до місцевих бюджетів від 300 до 400 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, величина 3400. Якщо таке порушення відбувається повторно протягом року, то, звичайно, штраф стає більшим удвічі. І кожного разу він збільшується в геометричній прогресії. Ми, звичайно, якщо застосується керівників комунальних установ, директорів шкіл, очільників державних підприємств, ми звертаємося до засновників з вимогою додаткового покарання.
Власне, питання стосується скарг. Які чинники впливають на кількість скарг?
Це, звичайно, мовна нетерпимість до порушення прав громадян на отримання інформації та послуги українською, обізнаність із інструментами свого індивідуального захисту, ну і, звичайно, мовна культура і мовна поведінка. Якщо людина двомовна, вона може не відреагувати, тому що для неї, очевидно, байдуже, якою мовою оголошуються зупинки в громадському транспорті, якою мовою стартова сторінка інтернет-магазину або будь-якої іншої інституції, яка має в тому числі профіль у соціальних мережах. Але коли мовна чутливість доволі високою, і це незалежно від віку, категорії, місця народження того або іншого мешканця Житомирської області, це абсолютно ні на що не залежить. Скажімо, у нас найбільша кількість звернень, яка надійшла на нашу адресу у 2024 році, а це більша половина, близько тисячі, це Київ і Київська область. І з одного боку є порушення, але з іншого боку доволі активна громадянська позиція мешканців столиці і нетерпимість до порушення їхніх мовних прав. Хочу підкреслити, що серед найбільших сфер, де відбувається порушення, це відсутність стартової сторінки інтернет-ресурсів, офіційних представництв, ну і, звичайно, інтернет-магазинів, які надають ті або інші послуги. Це, звичайно, сфера обслуговування, і це однозначно і рівномірно на всій території країни. Ну і, звичайно, це вивіски. Вивіски – це величезна проблема, і вона стосується навіть того, що частина з таких вивісок не деколонізована, не поміняли назви вулиць, не розмістили відповідну інформацію про ті або інші сервіси, пов'язані з енергетичними службами, газовими службами, маршрути евакуації і так далі, і так далі, і так далі. Все це складає оцей комплекс проблем, які з одного боку ми контролюємо і вимагаємо усунення, але з іншого боку місцева влада і найголовніше громадяни повинні на це все звернути увагу. Пройдіться вулицею, зверніть увагу на вивіску, подивіться, як вас обслуговують лікарні, яка мова надання послуг в центрі надання адміністративних послуг, про що говорять вам ваші діти, які повертаються зі школи, мається на увазі про мову спілкування вчителів, і ви будете мати об'єктивну ситуацію, але найголовніше, є інструменти дієвого застосування впливів на кожного із порушників мовного закону.
Як відбувається реагування на порушення і чи дієве це реагування?
Звичайно, безпосередньо за складанням акту, за який відповідають мої представники уповноваженого, які працюють в різних куточках України, Безпосередньо складається протокол. І рішення про накладення штрафу приймає одноосібно уповноважений із захисту державної мови, тобто я. Але уповноважений займається не тільки штрафуванням, але й просвітницькою роботою, інформаційно-роз'яснювальною діяльністю. І мій візит до Житомира – це в тому числі про важливість і наголос на необхідності дотримання мовного закону у сфері освіти. Але у нас безліч інших, десятки інших сфер, де так само повинні проводитися моніторинги. Скажімо, днями ми розмовляли з головою Державної служби з безпеки на транспорті, і справді порушення такі трапляються. Нещодавно ми розмовляли з головою, президентом Інтернет-асоціації України, тому що левова частка порушень – це в тому числі в інтернет-сегменті українського простору. Місцева влада, дякуючи нашій співпраці з Житомирською, Волинською, Закарпатською, іншими областями України, ми маємо понад 200 місцевих мовних програм, це і обласні, і міські, і програми на рівні громад, дякуючи яким відкрито і діють понад 500 мовних курсів, закуповуються книжки, підтримуються кращі учителі та переможці мовних предметних олімпіад і конкурсів Яцика і Тараса Шевченка. І от, скажімо, 27 жовтня до Дня української мови ми будемо писати радіодиктант національної єдності. І я запрошую всіх житомирян до його написання, і ми справді повинні показати цю величезну багатомільйонну армію захисників, прихильників і борців за нашу національну ідентичність, бо навіть в таких дрібних, але украй важливих консолідуючих справах ми демонструємо свою єдність, свою силу і любов до рідного слова, значить до української мови.
Якщо говорити про порушення на Житомирщині, чи виділяється вона серед інших регіонів?
Абсолютно ні. Я думаю, що тут сегмент близькості із іншими областями України, де порушень майже не фіксується, якраз говорить сама за себе. Але зважаючи на те, що величезний контингент внутрішньо переміщених осіб, які приїхали із своїми мовними практиками, які, опинившись у школі, в сфері обслуговування, працюючи в органах правопорядку, перебуваючи у лавах Збройних сил України, звичайно, їм важко, складно і, можливо, не завжди до того. Тому ми повинні створити і продовжувати зміцнювати стійке українськомовне середовище, і місцева влада має для того всі необхідні можливості, ресурси, є закон, є державна програма, є місцеві мовні програми, ну і, звичайно, має бути забезпечений контроль. Тому освіта може взяти на себе ті функції повноваження, які передбачені законом, і створювати за допомогою нових методик, практик, онлайн-курсів, програм кращі і необхідні умови для розвитку української мови.
У липні 2023 року у Житомирі в магазині трапився конфлікт. Тоді продавчиня спілкувалася російською, клієнтка це помітила, але продавчиня на її прохання розмовляти українською, обслуговувати її українською, відповіла досить агресивно. Пізніше, коли клієнтка почала зафіксовувати порушення на відео, Ця жінка та чоловік, який перебував у магазині, вони напали на клієнтку. Вона, здається, заносила скаргу до місцевої поліції. Власне, запитання, чим закінчилась ця справа, чи було реагування на це порушення?
Звичайно, по цьому випадку, якщо я не помиляюся, було накладено штраф. Але цей скандал, він не є знаковим для України, бо насправді таких скандалів в Україні надзвичайно мало. І якраз ми завдячуємо громадянам України в їхній активній позиції і в тому, що вони на місці намагаються владнати ситуацію, а у випадках грубого порушення своїх мовних прав вони активно реагують. Тобто фотографують, викликають поліцію, звертаються до органів місцевого самоврядування, до Держпродспоживслужби, якщо немає достатньої інформації про товари та послуги, ну, звичайно, звертаються на гарячу лінію Кабінету міністрів України, ну і безпосередньо звертаються до нас, бо ми є головна єдина мовна інституція, яка відповідає за дотриманням мовного закону і, звичайно, захист прав громадян на інформацію та послуги державної мови. Якщо говорити про порушення, вони є. Вони трапляються в лікарнях, вони трапляються в транспорті, вони трапляються в обслуговуванні, але щоразу їх стає менше, і тих порушників, які дотягують до штрафу, так само стає менше. Це якраз говорить про те, що і закон працює, і обізнаність із законом значно краще, і питання правової культури якраз говорить про те, що ми свідомі важливості, необхідності захисту української мови. Подивіться, з якою агресією окупант знищує всі видимі і невидимі ознаки національної ідентичності в окупації, починаючи від вивіски дорожніх знаків, системи освіти, переслідування учителів за проукраїнську позицію, спалення книжок і заповнення інформаційного простору недержавної мови. Ми повинні бути значно рішучими, значно дієвими та ефективними в захисті наших національних інтересів. Тому що будь-яка загроза державній мові дорівнює загрозі національній безпеці. В умовах війни фактор державної мови, він є елементом нашого конституційного ладу. Це не про культуральні явища, це не тільки про свята і заходи, це про конституційні основи існування української держави. Тому ми свідомі, ми відповідальні, ми рішучі і дієві, тому давайте разом працювати. У фактах порушення звертайтесь. Якщо у вас є позитивні практики утвердження української мови, говоріть про це, розповідайте.
Дякую вам за це інтерв'ю.
Дякую.
Я нагадаю, що ми спілкувалися із Тарасом Кремінем, уповноваженим із питань захисту державної мови. Залишайтеся із Суспільним.